Артеме, вітання. Добрий ранок, доброго ранку. Скажіть, будь ласка, як зараз з ліквідацією цих обстрілів і що можете повідомити станом на зараз? Ну на зараз постріли посилюються по наших територіях, тому що ворог почав сильніше тиснути, більше проводити наземних операцій, але прикриває це всім це все понад 98 обстрілів 468 снарядів прилетіло по позиціях наших е, захисників, і в тому числі близько 50 снарядів прилетіло по околицях. та по населеному пункту Невське, в тому числі по Білогорівці був нанесений авіаудар. Але хлопці наші там тримаються в околицях і відбивають наступи ворога. Угу. Як ви думаєте, чому саме цей напрямок обраний сьогодні російськими збройними силами для такої активності? При тому, що на інших відтинках фронту вони, в принципі, знаходяться в обороні. Ну, ви знаєте, є окреме накопичення сил на даному флангу. Вони намагаються усіляко е турбувати українські збройні сили для напевне, для того щоб відволікти їх від інших місць, де як ви кажете, що вони знаходяться в повній глухій обороні. Але я впевнений в наших збройних силах, тому що дають дуже достойну відсіч, дуже значні ураження як по складах зберігання противника, так і по особовому складу. Система логістики наразі наскільки вона налагоджена в окупантів саме на цій території? Тому що зрозуміло, що вони намагаються втримати те, що тимчасово окупували, як вони доставляють зброю, як зараз з особовим складом там. Чи є інформація? Ну у нас, скажімо, так, те, що можна оприлюднювати оприлюднювати, є певний контроль за місцями доставки, є розуміння місць їх накопичення, тому наші збройні сили наносять ураження, і я думаю, вони в цьому більш компетентні. І це інформація, я думаю, яку вони можуть дати, пане Артема. А скільки от станом на зараз, якщо можна це озвучити, відсотків території Луганської області тимчасово окуповані? У нас тимчасово ой, тимчасово у нас деокуповано 14 наших населених пунктів. це близько 5-7%, але сподіваємось, що найближчим часом наші збройні сили це мається на увазі близько 5-7% від загальної території mm -hmm. Луганської області, навіть рахуючи ту, яка була окупована в 2014 році. Але сподіваємось на як на швидшу деокупацію і вже відновлення там життя і повернення наших громадян. Тобто відновлення життя. А скільки людей зараз офіційно за статистикою, які мають реєстрацію у Луганську, не перебувають на Луганщині, якщо маєте таку цифру? Знаєте, я вам скажу, скільки зараз знаходиться на Луганщині, ніхто чітко сказати не може, тому що е більшість людей, е особливо з лінії фронту, вони або виїхали на ту сторону, ті, хто не встигли виїхати в Україну, або окружними шляхами виїхали на територію України, або одразу в перші ж дні виїхали. Тобто, ми чітко маємо усвідомлення про 185 тисяч, які знаходяться на території України, які виїхали одразу, та ще близько е 50 тисяч, які знаходяться за кордоном. Але ця цифра постійно змінюється. Є люди, які повертаються з-за э, кордону в Україну. Причому це процес такий незворотний, і радує найбільше те, що навіть э, не зважаючи на всі перепони ворога і всі перешкоди з блокпостами, з неможливістю виїхати, звідти люди наші день іде день, через э, країну агресора, через э, інші країни, приїжджають до України з, а, з окупованих територій, не витримуючи того, що там відбувається. А чи правда, от що є такий наказ росіянам? Фактично це кажуть певні військові експерти, зокрема пан Коваленко. Він каже, що війська Росії на Луганщині вони отримали наказ у разі відступу, у разі контрнаступу, наших військових повністю знищувати територію, ну власне, залишати просто спалену землю. Ви щось про це чули? Ви знаєте, я можу сказати дуже просто, ну це орки. Вони навіть і без наказу це роблять. Можливо, така ситуація і є, але це більше питання до військових. Ми е, на цю ситуацію також реагуємо, отримуємо разну інформацію. Але ви ж розумієте, що вони при відступі, е, не маючи можливості щось зробити із нашими збройними силами, тупо, тупо нищать нашу інфраструктуру, тупо відіграються на наших мешканцях, які там залишились. Ми ж неодноразові вже факти маємо. Ну а взагалі те, що там відбувається, воно не дуже піддається логічному поясненню. І ті перестрілки постійні між собою, і дезертирство. Але єдине, що від єдина проблема, яка мене більш за все хвилює тому, що від, від цього. Страждає також і місцеве населення, тому що і розподілення, ну тут можна багато розповідати і про розподілення харчів, що військові відбирають, і їхні адміністрації, і ті, що новостворені, які навіть не під'їжджають до своїх населених пунктів і не приділяють жодної уваги, от жодної уваги сервісу для людей. Вони просто ці продукти мародьорять людям. Ми вже показували це, що достається навіть на той же день Рашки, те, що попривозили половину продукції української половину російської просроченої, ще й в кульочок кольоч, Єдина Росія День Росії. Пане Артемо, ми вам дякуємо за ваш час. Артем Лисогор, голова Луганської обласної військової адміністрації.